І про спорт. Міжнародна боксерська матчева зустріч збірних команд юніорів України та збірної Грузії відбулась у Коломиї. 10 запеклих поєдинків розігрались на рингу ФСК «Локомотив». Турнір присвятили пам'яті відомого коломиянина, бронзового призера літніх Олімпійських ігор у Сіднеї, бронзового призера чемпіонату світу серед юніорів та срібного призера чемпіонату Європи, учасника 27-х літніх Олімпійських ігор у Афінах, заслуженого майстра спорту України з боксу Андрія Федчука.
Основний девіз матчевої зустрічі – бокс проти наркотиків. Організатори кажуть, що прагнуть показати приклад молоді того, що варто вести здоровий спосіб життя і уникати шкідливих звичок, натомість обирати спорт.
Навчально-тренувальний збір проводиться на базі ФСК «Локомотив». Тут вони і харчуються, і тренуються. Також і для них і програма, культурна програма була встановлена, де вони ходили і в музей писанку, і їздили в гори. Звичайно, така була напружена. І саме основне – це трьохразові тренування. Це і з 8 до 9 години, потім з 12 до 2 і з 2, і з 5 години 17:00 до 19:00. Так що їм часу було дуже, як кажуть, обмаль. Але зараз вони проходять дуже навантаження. Я думаю, що на Європі їм буде легше. Ми провели спільний навчально-тренувальний збір, і зараз от це збірні, юніорські збірні команди Грузії, збірні України, як кажуть, виточують свою майстерність і проводять матчову зустріч у нас тут в Коломиї на комплексі ФСК «Локомотив». Це команда, якраз яка буде виступати зараз на чемпіонаті Європи.
Теплими словами згадували заслуженого майстра спорту України з боксу Андрія Федчука, в честь якого і був організований турнір, а також вітали гостей.
Хотів привітати нас всіх з цим святом. У нас неодноразово кожного року проходять такі змагання. Сьогодні у нас Грузія. Це дійсно наші брати, які, я думаю, сьогодні нас порадують хорошими боями. Я хочу, користуючись цим моментом, хочу подякувати взагалі моїй мамі, хочу їй подякувати за те, що вона дала дорогу життя моєму братові і мені. Хочу їй за це подякувати і сказати, що ми її дуже любимо і поважаємо. А цей турнір пам'яті Андрія Федчука, я думаю, запам'ятається нам всім як один із найцікавіших. І ми будемо якби згадувати Андрія теплими словами кожного року не тільки в боксерських турнірах, але й в інших турнірах, які ми будемо проводити.
Я щиро радий бачити таку велику кількість людей в цьому залі. І я хочу сказати особисто від себе, як близька людина і близький товариш Андрія, я горжусь і дякую Богові, що він наділив мене такою ласкою Бути впродовж багато спортивних років поруч з цією людиною. Він хоч був молодший від мене, але я з нього брав приклад дуже багато всьому. Так сталося, що сьогодні він з нами, він нас зібрав. Ми зичимо успіху грузинській стороні, українській. Нехай перемагає сильніший, всіх благ.
Знайти вільне місце цього вечора у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» було практично неможливо. Глядачі палко підтримували спортсменів. Перед початком турніру команди і присутні в залі виконали державні гімни обох країн, а також грузинські боксери отримали символічні подарунки від своїх українських опонентів, а саме козацькі булави.
Я не чувствую, что я здесь гость. Я чувствую здесь как моим семьи. И хочу сказать спасибо всем, кто нас встретили, что люди, которые вот такой красивый день сделали для нас. Это сбор для наших ребят будет, так сказать, как толчок на чемпионат Европы.
Мабуть, потужна підтримка української збірної таки допомогла нашим хлопцям здобути перемогу у безкомпромісній боксерській боротьбі. Вболівальники побачили серію з 10 поєдинків. До складу збірної України входили і 4 коломиянина. Дмитрук Арсен у ваговій категорії 50 кілограмів поступився грузинському боксеру. У зустрічі за участю Валового Аркадія, це вагова категорія 75 кілограмів, зафіксована бойова нічия. Михайлушко Ярослав, вагова категорія 66 кілограмів, здобув перемогу та кубок кращого боксера. А Микитюк Максим, вагова категорія 80 кілограмів плюс, який зараз виступає за львівську команду, здобув перемогу. Всі коломийські спортсмени представляють фізкультурно-спортивне товариство «Колос». За підсумками зустрічі був зафіксований результат з рахунком 6-4 на користь української команди. Іван Данилишин також поділився планами про майбутні боксерські матчеві зустрічі.
Олімпійських іграх. Плануємо, в принципі, багато таких міжнародних зустрічей. Також пропонується також провести ще матчову зустріч серед національних збірних. Ми плануємо провести матч чотирьох, але я думаю, що це буде ближче до осені, де буде приймати участь збірна Німеччини, Ірландії, Казахстана і України. Це планується у нас в Коломиї. Якщо нам вдасться і дозволить нам погода, то ми проведемо, звичайно, це під відкритим небом біля ратуші, так як ми це колись робили. А в принципі, то потрібний все-таки тут спортивний комплекс, де європейський, де ми могли проводити такі європейські міжнародні змагання.
Володимир Тарантюк, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.